День миру, ювілей міста сто сорок п'ять років, сімдесят перша річниця з дня визволення Лозівщини від фашистських загарбників. Така кількість важливих дат стала приводом для проведення зустрічі лідерів міської ради старшокласників з учасниками фольклорного ансамблю «Україночка».
Що ми будемо жити таким мирним.
Загалом дві тисячі чотирнадцятий рік проголошений роком вшанування подвигів учасників усіх війн на землі, що відбувалися і продовжуються зараз. Великою скорботою на людських душах лежить тягар війни і на сході України.
День миру ми хочемо від ансамблю у День миру ми хочемо від ансамбля «Україночки» побажати вам всього самого найкращого. І здоров'я, і щастя, і добра.
Старшокласники слухали живі історії з вуст свідків, на чию долю випали темні лихоліття Великої вітчизняної війни.
Ансамбля «Україночки» побажати вам всього.
Учасників бойових дій тієї війни з плином часу стає все менше. Їх стан здоров'я обмежує спілкування з тими, кому важливо знати про героїзм і про відвагу. Покоління молодших є діти війни. Алла Зубко, чиє дитинство було опалене війною, розповіла школярам про скрутні моменти, які навчили цінувати та берегти елементарні речі. Лідери учнівського самоврядування приємно здивували учасників колективу «Україночка» своїм творчим хистом. Учні промовляли слухачам власні проникливі вірші, у яких людська доля пов'язана з війною.
Дожити довелось старим солдатам до нової безглуздої війни. І знову чути, як благає мати, щоб сина небеса їй вберегли. Дорослі і маленькі лозівчани, і ветерани наші дідусі бажають Україні тільки миру і всім, хто проживає на землі.
Слетела давно вся пыль с черемух. Мой мальчик, ты где потерялся? Наш дом уже полон друзей и знакомых. Ты только один остался.
Мама, я виноват. Я виноват перед тобой. Я собирался вернуться назад, и вдруг тот последний бой. Бой уже после войны. Зрители не знали этого. Нервы у всех оголены. Наверное, я пал поэтому. Я умер, мам. Прости меня. Постой за меня у калитки. А если Варя спросит меня, скажи, что любовь не ошибка.
Твій сум наповнений болем, умитий ти не росою з ранкових трав, умитий сліз ти безкраїм морем, в сльозах тих невинний, хлопчику, ти ж не знав. Зараз ти, хлопче, спиш і не бачиш, спиш і не чуєш радісні і сумні новини. Мій любий, відважний, пробачиш і інші пробачать.
Ансамбль «Україночка» виконав репертуар пісенної спадщини, у яких торкалися споконвічних духовних цінностей, як приклад для молодого покоління. Це важлива складова у становленні майбутньої морально здорової людини, яку варто доносити молоді і ламати стереотипи старовинності.
Учні вшановували пам'ять героям, які не повернулися, хвилиною мовчання і піснею про незламного солдата.
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
Мультимедійний фотопроект відкрив глядачам трагедії і подвиг афганської війни.
И поминальных сто грамм махнем. Мир через линзу слезы таким чистым покажется нам.
Нам найбільше запам'яталися наші вже, не знаю, ті люди, з якими ми співпрацюємо, це наші улюблені україночки, ансамбль "Україночка", які нам подарували сьогоднішній гарний настрій. Ми всі сиділи, співали, хтось там навіть танцював на, на своїх місцях. Все було дуже гарно. Ми дуже вдячні їм.
Вразив мене цей ансамбль, я його не так часто бачу, тому що я тільки почала ходити на раду старшокласників. Також е, мені дуже сподобались, ну, слайди про Афганістан, тобто якось зачепило.
У зв'язку з нинішньою патріот... ситуацією в Україні політичною у більшості лозівчан піднявся патріотичний дух, і українські пісні – це частина нашої історії, культури, і це доповнює відчуття себе українцем.
Повернувся я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома, і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радощі заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
Гей!